Ліна Костенко життя іде і все без коректур. Життя іде і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи, помпадур і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в якій природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється час, а ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого пройдемо, як тіні. Щоб тільки неба, очі голубі, цю землю завжди бачили в тіні. щоб ті ліси не вимерли, як Тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся, прикрого рядка. Прозрій, не бійся, бо вони, як ліки, не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутки, хоч вони, як ріки. Людині бійся душу ушукай, бо в цьому схибиш, то уже навіки.